Заговорили про те, що хочуть забирати польське громадянство, яке було набуте. Тобто є два типи отримання громадянства: по крові, тобто узнання за обивателя, і набиття обивательства, тобто коли надають його, наприклад, за видатні заслуги перед народом, просто за те, що президент вирішив надати цій людині громадянство і так далі. І я хотів би сказати, наскільки це реально і чи до чого взагалі це все ведеться. По-перше, це не буде стосуватися людей, які отримали громадянство по узнанню, тобто по крові, тому що по факту громадянство потрібно буде забрати у поляків, які просто живуть тут і отримали громадянство, наприклад, від своїх батьків. І це не буде стосуватися цих людей, це буде стосуватися лише тих, хто має набути громадянство. Але щоб забрати у людини громадянство у Польщі, повинна бути змінена Конституція Польщі. А щоб змінити конституцію, це не все так просто. Це треба і щоб Сейм, і щоб президент, усі це попідписували і погодили. А конституція міняється ну не дуже часто, ви самі це прекрасно знаєте. Тому єдине, що можуть зробити із громадянством, це лише видовжити термін для його отримання. Хочуть збільшити термін для подачі на громадянство саме ось по набуттю, тобто, наприклад, після карти резидента. Уявіть собі, хтось живе 5 років на карті резидента і потім лише за 10 років він може податися на громадянство. Так, саме так, 15 років потрібно прожити в Польщі, щоб податися на польське громадянство. Якщо цей закон буде прийнятий, я переконаний, що багато людей просто не буде вже розглядати це як варіант легалізації там чи постійних документів. Ну, звичайно, що є карта сталого побиту, це, на мою думку, найкращий документ, на якому ви можете перебувати навіть все життя і кожних 10 років лише міняти пластик. Але для нього, щоб отримати цей документ, також повинні бути підстави. Тому не знаю, як буде на практиці, чи приймуть цей закон. Щось мені здається, що так, тому що дуже багато зараз популістичних заяв, дуже багато змін в сторону негативно. Але будемо дивитися вже там по факту, по декількох місяцях. Тому що, знаєте, на початку всі багато говорять, коли приходять до влади, а можливо, все втихомириться там за декілька місяців.